Ефір Першого національного продовжують спортивні новини. В студії Яна Павлова. Доброго усім вечора. На кубковий матч напіврезервним складом. Донецький «Шахтар», який у неділю зазнав дебютної поразки у чемпіонаті України, вирушив на перший поєдинок 1/8 фіналу національного кубка проти ФК «Полтава» без шістьох гравців основи, серед яких капітан Даріо Срна і основний захисник Тарас Степаненко. З полтавцями, які представляють першу лігу, гірники вже зустрічалися 4 роки тому, перемогли 2-0. У завтрашній грі Мірча Луческу, напевно, планує перевірити найближчий резерв і поберегти основних гравців. Загалом перші матчі 1/8 фіналу триватимуть впродовж 4 днів. Зокрема, володар трофею київське «Динамо» у суботу у Львові зіграє з «Карпатами», а новий лідер вітчизняного чемпіонату «Дніпро» у цей же день у Луцьку позмагається з «Волинню». До речі, саме після завершення кубкових зустрічей наставник збірної України Михайло Фоменко пообіцяв оголосити заявку національної команди на матчі відбору Євро-2016 проти Білорусі та Македонії. Без бою, але з результатом. Еліна Світоліна вийшла до чвертьфіналу тенісного турніру WTA у китайському Ухані, так і не зігравши з іспанкою Гарбіне Мугурусою. Суперниця відмовилася від боротьби через травму ноги. 50 тисяч доларів, які Світоліна вже заробила в Ухані, в сумі з попередніми призовими зробили її наймолодшою тенісною мільйонеркою України. Збільшити свої статки Еліна зможе у разі завтрашньої перемоги над восьмою ракеткою світу німкенею Ангелік Кербер. Дві попередні очні зустрічі, котрі наша тенісистка програла. Надія українського професіонального боксу Василь Ломаченко повним ходом готується до першого захисту свого титула чемпіона світу за версією WBO у напівлегкій вазі. 22 листопада у китайському Макао відібрати пояс у нашого боксера спробує 29-річний таєць Чолатарн Піріяпінью. 5 днів тому Ломаченко прибув до Лос-Анджелеса і одразу розпочав тренування. Про свого майбутнього суперника, який провів на профі-рингу 53 поєдинки і програв лише один із них, українець поки не склав однозначного враження. А тому налаштовується на бій максимально відповідально.
Все бои, которые я видел с своим оппонентом, они были с малоизвестными боксерами и с не очень хорошим уровнем бокса. Поэтому сложно сказать о том, насколько сильный этот соперник. Но как бы я буду настраиваться на сложный и сильный бой.
Тим часом у Києві триває головний старт року для вітчизняних боксерів-аматорів – чемпіонат України. Без проблем у чвертьфінальну стадію сьогодні пройшли фаворити першості. Віце-чемпіон Лондонської олімпіади Денис Берінчик, бронзовий призер чемпіонату світу Микола Буценко та чемпіон Європи Павло Іщенко. Знаковою подією другого дня змагань стала також перемога Артема Усика, який, повернувшись із зони АТО, де проходив службу в рядах Національної гвардії, торує собі шлях до національної боксерської збірної.
Чувствую себя хорошо, нормально все. Да, чуть мало было боевой практики, перед спаррингом мало было перед соревнованиями. Ну, сделали все, что успели.
Первый бой у меня всегда такой раскачка идет. То есть можно считать, что старт как бы прошел успешно.
Чемпіонат України для нас дуже важливий, тому що система відбору, яку зараз нам запропонувала АІБА до Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро, вона дуже складна. Сьогодні важливо, ще раз повторюсь, відібрати цю команду, сформувати її помаленьку, щоб можна було готуватись до цих відбіркових турнірів.
Першій українській олімпійській чемпіонці Ніні Бочаровій виповнилось 90 років. Сьогодні ювілярку володарку трьох нагород Хельсінської олімпіади 1952-го, дві з яких найвищого гатунку, віншували у Міністерстві молоді та спорту. Видатній спортсменці, з якої почалася славетна історія перемог вітчизняної спортивної гімнастики, дякували за відданість своїй справі і бажали міцного здоров'я, невичерпного оптимізму та олімпійського завзяття. Вітала Ніну Бочарову і наша знімальна група. Історії про яскраве спортивне життя слухала Галіна Мельник.
Ніна Антонівна ніколи не любила свої дні народження, тому тему цю підтримує неохоче. Але і погляд миттєво жвавішає, коли мова заходить про головну пристрасть – спортивну гімнастику. Особливо теплі спогади про найважливіший старт у житті – Олімпіаду 1952 року. Ігри у Хельсінкі принесли Бочаровій два золота і срібло. Проте саме друге місце у багатоборстві іменинниця вважає найціннішим. Адже вершина п'єдесталу для королеви колоди була прогнозованою, а командну медаль вона взагалі подарувала.
Вот это личное, а это копию сделали, потому что я одну медаль прямо там подарила своей, нашей запасной участнице.
А почему?
Лене Гуц. Ну, мне жалко было, что у нас много медалей, а у нее ничего нет. Она же демонстрантом была. Я чувствовала, что я буду первая на бревне, потому что я очень много внимания уделяла тренировке на этом виде. Еще спали все, все мои спортсменки, а я уже тренировалась на бревне.
Втім, інші снаряди своєю увагою пані Ніна також не обділяла. Дуже любила вправи на кільцях, які у ті роки ще були жіночим видом, а також вигадала свій власний елемент – поперечний шпагат на брусах.
И до меня, и после меня никто не делал. Выполняли одна гимнастка украинская, но она с помощью одной руки. А я, вот видите, без помощи рук.
Бочарова все життя залишалась відданою гімнастиці, хоча їй пропонували спробувати себе і у легкій атлетиці. Біг з перешкодами – багатообіцяюча дисципліна для спортсменки, технічність якої помножена на амбіції.
Мне нравилось быть первой. Где бы я ни была, все равно, что первая. Вот так это в крови у меня такое вот <laughs> было.
У свої 90 Ніна Антонівна залишається прикладом для наслідування. Тож бажаємо іменинниці і надалі горіти і запалювати молодих своєю енергією та невичерпним життєлюбством.
Много літа, Ніна Антонівна. На цій приємній ноті ми закінчимо наш випуск сьогодні. Більше спортивних новин чекайте вже завтра, традиційно о 21:30. Я ж бажаю вдачі вам та нашим спортсменам. До зустрічі і хай вам щастить!